Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Ілля, і сьогодні я вам хочу показати, як е, робити кнопки в Please Donate для Roblox. Дивіться, перше ми заходимо на сайт create точка roblox точка com. Можна просто написати roblox точка com create dashboard. Потім у нас тут буде, нам треба там увійти ось під своїм аккаунтом. Е, і у вас завжди буде ось такий ось place з вашим ніком. Якщо він у вас ось такий ось, дивіться, приват. Ось, я вам просто зараз покажу. І то його треба зробити публічним. Ну, що для цього робиться зараз? Ми нажимаємо на три точки, ну, я показав Make Public. І ось он. Так, далі. Ми нажимаємо на нього два рази. У нас, а, ну, у нас ось ось таке е, виходить. Потім ми нажимаємо тут на три кнопки. Е, ой. Це робить як і на телефонах, як і на планшетах. Тому наж... нас перекидає ось таку ось штуковину. Ми нажимаємо на оці три точки і, шук... і листаємо до кнопочки Passes. Колись це було As Items, ну коротше. Можете, якщо хочете, мені здонатити, так просто. Потім ми нажимаємо ось тут ось таку кнопку Create a Pass. Типу, зробити пас. Можемо вибрати фоточку. Я зараз її виберу. Я вибрав просто першу рандомну з моєї галереї. Можемо ось так придумати ось тут е, всяку назву, наприклад. Я зроблю фон. Отак. Можемо писати оце description не треба, просто нажимаємо Create a Pass. Зараз воно не загрузиться. І коли воно стане, ось, бачите, у нас тепер є це. Але off sale, тобто немає ціни. Тому ми нажимаємо на це і знову нажимаємо на три полосочки. А, зараз я поверну. Ось ми вже тут. А ми нажимаємо тепер ось на оце штуку. Бачимо фотку. І тепер ми знову нажимаємо ось тут на три точки і вибираємо Sales. Тепер ми повинні вибрати ось так, от, щоб було. І можемо вибрати, скільки робоксів ви хочете. Тут пишеться, скільки вам дадуть, якщо вам здонатять таку-то ціну. Ось так от. Все, тепер нажимаємо Save Changes. Воно стало таке сіреньке. Тепер ми виходимо, заходимо в Roblox. Заходимо в Please Donate.
Йдемо, вибираємо будь-який place. Я завжди вибираю там, де побільше оцих штучок. Ну, там, де люди поставили. Хоп. Ось є. Нажимаємо стенд. І вуаля. Робукси. Е, тут оце в нас. І ми, і нам можуть люди донатити. Можна, можна людям. Ось. Ну, але ми поки донатити не будемо. Тепер, якщо ви хочете додатися мені в друзі, зараз ми виходимо. Це мій аккаунт з планшета, бо на комп'ютері мені прийшлось видалити. То я граю тут. Ось о, мій аккаунт. Можете фоткати, ось знімати. Можете донатити. Ну, я вже заговорив. Хорошого вам дня. Всім пока-пока.